Найпростіше укриття однієї з сумських шкіл готове до прийому школярів з наступного тижня. Тут відремонтували стіни, оновили вентиляційну систему та електрику. Загалом із сорока шкіл громади у двадцяти цокольні та підвальні приміщення можуть використовуватися як найпростіші укриття. Директори ж приймають рішення про формат навчання за можливості закладу.
Ремонтні роботи ще закінчуються, ми ще тиждень, і на, на наступний тиждень це ще, можливо, буде дистанційка, але через тиждень ми плануємо офлайн навчання для всіх бажаючих учнів. Скажу чесно, ми маємо із тих дітей, які знаходяться в Сумській громаді, сорок відсотків батьків, які забажали поки що вчитися офлайн. Але я думаю, що після того, як вони ознайомляться з сховищем, тому що це приміщення, які були не ремонтувалися спочатку близько п'ятдесяти років, то вони будуть здивовані.
Ми працюємо взагалі-то в дві зміни, і для того, щоб була достатня кількість місць в укритті, вимушені навчатися в змішаній формі. Звичайно, рівень навчальних досягнень дітей, він значно покращився з того моменту, як ми стали відвідувати заклад освіти. Перші класи будуть навчатися щодня і одинадцяті класи, випускні, зрозуміло, а інші через день.
З початком нового семестру десять шкіл громади навчатимуться офлайн, вісімнадцять організовують змішану форму навчання. Решта, дванадцять, займатимуться з учнями тільки онлайн. Нині десять шкіл не мають будь-якого укриття, сказала начальниця міського управління освіти та науки.
Також ведуться облаштування найпростіших укриттів, які розташовані на території громади. І тому ці, ця інформація буде надана директорам закладів освіти. І якщо це укриття знаходиться поблизу школи, так само буде складена угода чи складений договір для того, щоб школи, в яких немає укриття, могли під час повітряної тривоги перебувати в цих укриттях.
Аби їхні діти навчалися у школі, батьки мають підписати власну згоду на це. Третьокласниця Кіра говорить, чекає зустрічі з однокласниками.
В школі ти можеш грати з усіми, ну, і бігати з усіма. А вдома ти, ти просто розмовляєш.
Дома есть дома, то света нема, то интернета, то это, занятия никакие.
А безпека?
Ну, мы рядышком здесь, как-нибудь.
З учителем краще займатися, бо мама працює, бабуся приїхала, поїхала, не може приїжджати, а йому краще в школі. Не страшно, вдома прилетить точно так же не страшно.
Якщо ж батьки не погодяться із навчанням у школі, матимуть два варіанти.
Можна запропонувати оформитись на сімейну форму навчання, або ж вчитель буде надсилати завдання в чати батьківські, і дитина буде самостійно опрацьовувати матеріал.
Цього року з бюджету громади запланували на ремонти укриттів у школах двадцять п'ять мільйонів гривень, сказав міський голова Олександр Лисенко. Для завершення усіх робіт потреба ще п'ятдесят один мільйон. Гроші планують додати на наступному засіданні міської ради у лютому.
На перше вересня всі школи повинні бути з об'єктами укриття.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини Суспільне Суми.